The Ukrainian Minister of Euro-Integration, Taras Kachka, uh, says that there is a possibility that Ukraine can join the E U before the two thousand thirty, even two thousand twenty-eight.
Віце-прем'єр з європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка вважає, що Україна може вступити до ЄС до дві тисячі тридцятого року, навіть завершити переговори до дві тисячі двадцять восьмого.
Are you that optimistic after also the report you presented to, to, to Ukrainian government?
Чи ви також так оптимістично оцінюєте, зокрема, й звіт ЄС про прогрес України, який ви представляли українському уряду?
Well, I still think that uh, it is realistic to see Ukraine joining by the end of this decade.
Я все ще вважаю, що реалістично побачити вступ України до ЄС до кінця цього десятиліття.
And uh, also the enlargement report that was just published spoke about finalizing the negotiations by the end of uh, twenty twenty-eight.
А також у звіті про розширення, який щойно було опубліковано, йшлося про завершення переговорів до кінця дві тисячі двадцять восьмого року.
That's not a legal commitment, but that's the aspirational date that also the report mentions.
Це не юридичне зобов'язання, але це амбітна дата, про яку також згадується у звіті.
Okay, let's hope that it will happen, but uh, there are also some things to improve, uh, and also this report does underline it.
Добре, сподіваємося, що це таки станеться, але є також деякі речі, які потрібно Україні покращити, і цей звіт це підкреслює. Отже, як ви оцінюєте темпи, з якими Україна вирішує судові проблеми, проблему корупції, враховуючи, що ми зараз переживаємо час оприлюднення корупційного скандалу?
Um, so uh, how, how is uh, how do you evaluate the pace Ukraine is dealing with uh, the juridical problems, with uh, the corruption problem, and we are now in the times of ongoing the corruption scandal?
Um, well, there certainly are things to improve, as the report points out, but I would like to first say that I have never experienced or seen, and I have worked in development my entire career, um, a country where which would be in the middle of this terrible, such terrible war and reforming at the same time.
Що ж, безумовно, є речі, які потрібно покращити, як зазначається у звіті. Але я хотіла б спочатку сказати, що за всю свою кар'єру я ніколи не бачила країни, яка б жила час тривалої такої жахливої війни і водночас реформувалася б. Жодна з наших країн не проводила реформи під час війни. А я зі Словаччини, і як і Польща, ми вступили до ЄС у дві тисячі четвертому році.
None of our countries reformed while being in war.
І було досить важко проводити реформи в мирний час, а Україна проводить реформи під час війни.
And uh, I'm from Slovakia, and just like in Poland, we entered in two thousand four, and uh, it was hard enough to do the reforms in a peacetime, and Ukraine is carrying out reforms during wartime.
Тому я думаю, що потрібно дійсно розуміти, що це надзвичайно складне завдання. У самому звіті визнається безліч сфер, де відбуваються реформи. Це набагато кращі результати, ніж минулого року. Минулого року було досягнуто значного прогресу у шести сферах. Цього року прогрес є на дванадцяти напрямках.
So I think this needs to be really understood that this is an exceptionally difficult, uh, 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 difficult undertaking.
Отже, безумовно, спостерігаємо суттєвий прогрес у реформах, але, звичайно, є сфери, які треба продовжувати вдосконалювати і фактично прискорити цей процес.
The report itself acknowledged top leadership of the country.
Дійсно, ви згадали корупційний скандал, який було розкрито в понеділок минулого тижня в державній компанії «Енергоатом».
So I think the reaction was, uh, very solid.
І найголовніше, незалежні антикорупційні інституції, які викрили цей корупційний скандал, продовжують розслідування, і це схвалено вищим керівництвом країни.
Of course, it's very unfortunate if you discover corruption scandals, especially in the middle of a war when, uh, people, not only the front lines, but people are being bombed and shelled by the Russian terror in the cities, uh, on a daily basis.
Тож я вважаю, що реакція була дуже рішучою. Звичайно, дуже прикро виявляти корупційні скандали, особливо посеред війни, коли люди не лише на передовій, а й люди у містах щодня зазнають російського терору, потерпають від бомбардувань та обстрілів з боку Росії.
So it's unfortunate that it happens, but I don't think Ukraine is the only country that where corruption exists, and it's really important how the authorities react.
Тож прикро, що таке трапляється. Але я не думаю, що Україна єдина країна, де існує корупція, і дуже важливо, як реагує влада.
Uh, so after you talked today to the partners, you don't see that uh, this scandal deteriorates uh, the reliability of Ukraine, but maybe on the contrary builds it, still such corruption cases are uncovered.
Тож після того, як ви поговорили з партнерами, ви не бачите, що цей скандал підважує певним чином надійність України, а навпаки, це добре, що такі випадки корупції все ж таки викриваються?
Well, look, Ukraine has had, uh, The unfortunate uh, reality that very few people in the world knew Ukraine.
Послухайте, Україна опинилась у прикрій реальності, де дуже мало людей у світі знали про Україну. Весь світ, по суті, думав: о, це як Росія.
The entire world essentially thought, oh, it's just like Russia.
Можливо, люди в Польщі знали різницю, але в інших країнах таких країн було небагато.
Maybe people in Poland knew the difference, but not many other countries.
Побутувала думка: о, вони такі ж, як Росія, хіба що розмовляють трохи іншою мовою.
And, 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 and everybody thought, oh, it's, they are just like Russia.
Тож ні, українці принципово не схожі на Росію, але російська дезінформація та наративи про Україну все ще дуже й дуже потужні.
They speak a little bit different language. They fundamentally are not like, uh, Russia.
Я впевнена, що викриття корупції налякає деяких інвесторів чи партнерів, але я думаю, що тих, хто справді зацікавлений дізнатися більше, це має надихнути, адже бачимо, що незалежні інституції, які ми допомогли створити, насправді функціонують.
And, uh, but the, but the Russian disinformation and narratives about Ukraine are still very, very, that the independent institutions that we helped create are actually functioning.
Так, є багато позитивних сторін, і Україні є над чим працювати.
Yeah, there are lots of good sides, and Ukraine has what to work on, but if it even does, there is uh, some countries in the E U opposing the enlargement of E U and accepting Ukraine.
Але навіть якщо Україна добре попрацює, то деякі країни Є С будуть виступати проти розширення Європейського Союзу та прийняття України, і, звичайно, тут я маю на увазі Угорщину. В Європейському Союзі кажуть, що є план уникнути угорського вето, відкривати переговірні кластери без правила одностайності.
And of course, uh, here I mean uh, Hungary. There is uh, a plan uh, to avoid Hungarian veto by opening clusters without unanimity, but closing is will be with it.
Але щоб закривати їх, вже буде необхідна одностайність, тобто згода всіх країн. Як, на вашу думку, нам бути з Угорщиною?
Um, what can be the solution for, for the Hungary here?
Well, look, uh, I think that as the European Union, we, we live by the rules we have created.
Я думаю, що як Європейський Союз ми живемо за правилами, які самі створили, а деякі сфери у зовнішній політиці, оборонній політиці та в процесі розширення базуються на одностайності.
And in some areas, in foreign policy, in defense policy, and in enlargement, it is based on unanimity.
Тому боюся, що немає простого способу обійти вето однієї країни.
So I am afraid that there is no, uh, easy way around a veto of one, uh, country, but, uh, we just need to keep at it.
Але нам просто потрібно продовжувати. Україну потрібно заохочувати та продовжувати реформи. І нам потрібно продовжувати шукати рішення також з країною, яка чинить опір.
Ukraine needs to be uh, encouraged and, uh, continue reforming, and we need to five point nine billion disbursement, both under the Ukraine facility and under the I R A loan, which is a loan backed by Russian frozen assets, by proceeds from Russian frozen assets, uh, that has been disbursed today.
А тим часом ми підтримуємо воєнні зусилля України, яка захищається від жахливого ворога. І сьогодні, наприклад, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та комісарка з питань розширення Кос тут, у Варшаві, оголосили про виділення п'яти дев'яти мільярда як за програмою допомоги Україні, так і за кредитом ІРА. Цей кредит забезпечений майбутніми доходами від заморожених російських активів.
So this is a concrete element of solidarity, um, that, uh, that we give Ukraine.
Тож це конкретний елемент солідарності, який ми виявляємо Україні.
And as a representative of the E U, what do you expect from the twentieth uh, package of uh, sanctions on Russia that are now being elaborated so that Russia does uh, feel the cost of, of the war?
Як представниця Європейського Союзу в Україні, чого ви очікуєте від двадцятого пакету санкцій проти Росії, робота над яким зараз триває, щоб Росія відчула ціну війни?
Well, I think already the nineteenth package and many others before have been imposing real costs on, uh, Russia, but I would not like to speculate about the twentieth package yet.
Ну, я думаю, що дев'ятнадцятий пакет і багато інших до нього вже призвели до реальних втрат Росії, але я б не хотіла поки що спекулювати щодо двадцятого пакету. Я думаю, що спочатку його потрібно опрацювати та прийняти.
I think that first needs to be worked out and, uh, and, and adopted.
І знову ж таки, як і у випадку з розширенням, це залежить від одностайності.
And again, just like, uh, with enlargement, is subject to unanimity, but so far we've done well.
Але поки що ми добре справляємося. дев'ятнадцять разів ми досягали одностайності.
nineteen times we found unanimity.
Я впевнена, що ми все дізнаємося, коли буде розроблено двадцятий пакет.
I'm sure we'll find out when the twentieth package is worked out.